Якщо ви вели облік у таблицях Excel, вам стане в нагоді імпорт даних з Excel у програму АБ ОФІС «Щасливий підприємець». Для цього заходимо у режим «Параметри», «Імпорт з Excel». Я покажу, яким чином це відбувається. У мене є підготовлені файли з інформацією для імпорту. Почнемо з товарів. Дані, котрі будуть імпортовані, попадуть у довідник «Товари та послуги». Вибираємо файл. У мене він збережений на робочому столі. Програма його відкриє, щоб вам було зручно вибрати колонки, з котрих потрібно прочитати інформацію. Проставляємо птички навпроти необхідної інформації. У мене є назва товару, одиниці виміру. В поле одиниці виміру заносити дані зі стовпчика С. Також вхідна ціна без ПДВ. Перевіряємо колонку. Потрібно, щоб була колонка Е. Вхідна ціна з ПДВ буде колонка F. Вибираємо, що валюта вхідної ціни у нас гривня, валюта відпускної ціни у нас також гривня. У програмі АБ ОФІС передбачено три типи цін: роздрібна, дрібногуртова та гуртова. Заносимо дані для кожної з них. Якщо у вас не передбачена котрась з цих цін, ви просто не відмічаєте це поле. Перевіряємо колонки. Роздрібна колонка G, дрібногуртова H і гуртова I. Наступним кроком проставляємо рядки. Дані в нас починаються з рядка 2 і до рядка 17. Вписуємо 2, 17. Коли ми переконалися, що всі дані відмічені правильно, натискаємо на кнопку «Старт». Програма видає повідомлення, що імпорт завершено та в довідник товарів та послуг занесено 16 позицій. Натискаємо ОК. Таким самим чином можна здійснити імпорт даних про підприємства-партнери. У мене для цього теж є підготовлений файл. Підприємства. Відкрити. У нас є назва партнера, організаційно-правова форма обов'язково, індивідуальний податковий номер, номер свідоцтва про реєстрацію, місто партнера, поштовий індекс, якщо у вас є адреса та телефон.
Перевіряємо відповідність колонок і також перевіряємо дані. Дані знаходяться у рядках з 2 до 11. Старт і повідомлення, що у нас занесено 10 нових рядків у довідник. Аналогічно, дані про фізичних осіб. Це можуть бути ваші покупці, які не зареєстровані як підприємство, але для яких вам важливо зберігати інформацію. Проставляємо прізвище, ім'я, індивідуальний номер, свідоцтво, місто, поштовий індекс. Якщо у вас є додаткові дані, ви їх так само можете відмітити і внести автоматично з таблиці. Будьте уважні, перевіряйте, чи букви колонок відповідають вказаним у програмі. Перевіряємо рядки, так само натискаємо Старт. ОК. Таким самим чином імпортуємо дані про банки. Вибираємо файл банки. Я виберу назву банку та МФО банку. МФО банку у мене знаходиться у колонці Б. Також індивідуальний податковий номер. Дані у мене знаходяться починаючи з 2 до 21 рядка. Натискаю Старт. Імпорт завершено, оброблено 20 рядків. Тепер, якщо ми поновимо наші довідники, ми побачимо дані, котрі ми імпортували. Це був відеоурок по імпорту даних з Excel в АБ ОФІС «Щасливий підприємець». Гарного дня!